Я вважаю,
Скажіть, будь ласка, що відбувалося і чому такий балаган сьогодні в Раді Майдану?
значить, ми сьогодні були в Трунової, в нас відійшли люди, яких, в принципі, вона відстояла від вступу в партію регіонів, можу назвати їх. Це директор Самчика, директор філармонії. До речі, люди з інших партій, до речі, якраз в опозиції до великій опозиції до регіоналів. Але питання в тому, що я кажу, ми запросимо її сюди, є ж і різні точки зору. Що переважить, зло над добром чи ні? Справа в тому, що дійсно з одної сторони було зроблено, можливо, з якихось своїх мотивів, а були речі, які, в принципі, вона робила те, що їй сказала партія регіонів. І сьогодні те, що зробилося тут, це неправильно, так не ведеться. Але я хочу сказати, що вона, напевне, те, що вона зробила, вона зробила ще гірше для себе, запросивши команду, яка, в принципі, не те, що вести не вміє, а взагалі, здається, підтримки, з точки зору підтримки регіоналів.
Скажіть, ви як член Ради Майдану,
Да. Як голова антикорупційного комітету.
тим більше, ви наполягаєте на тому, щоб усі чиновники, які працювали в команді Ядусі, писали заяву?
Я не тільки наполягаю, я подав відповідне звернення до голови облдержадміністрації, доручили мені Майдан. І я подав список, які підлягають люстрації.
Ірина Миколаївна є в цьому списку?
Значить, в цьому списку Ірини Миколаївни не було, тому що можу вам сказати, чому і такі вийшли речі, що стільки є її прихильників. Справа в тому, що про доказів її діяльності саме негативної і підтримки було тільки єдине, що вона активний член партії регіонів. Ну, то не є ще великим доказом. Залежно ще людина, як веде себе професіонально, як вела. Тому ми хотіли послухати з одної сторони і другу сторону і вирішити, в принципі, підтримати все-таки ваше подання про люстрацію відносно неї.
Тобто, а є ще ряд чиновників з так званої команди Ядухи, які не війшли в список для люстрації, які ви подали?
Були такі.
А хто ще не війшов?
Ну, в принципі, ми не зовсім з керівників, наприклад, не війшов був Стрілецький, але він написав заяву сам, я мав з ним розмову, я напишу, каже.
З основних керівників.
Хоча в люстрацію він війшов, тому що, ще раз розказую, все-таки, наприклад, проти Очеретянка є докази, не просто докази, а просто злочинна діяльність на посту.
Але він теж відмовляється писати заяву на звільнення.
А?
Якими будуть ваші дії?
Да, він відмовляється.
Якими будуть ваші дії як Ради Майдану?
Відмовляється. Він, до речі, хочу сказати, що він, я мав з ним розмову, він сказав, без мене завалиться навчальний рік, але через півтора місяці я напишу заяву.
Тобто він вам пообіцяв через півтора місяці написати заяву?
Да, але ми вважаємо, що він повинен писати зараз.
Нічого не завалиться.
Кого ще сьогодні будуть слухати, так само, як Ірину Миколаївну?
Їм його мали слухати тільки що. Але від того, що сталося, значить просто не відбулося. Але я вважаю, наприклад, особисто я би задавав питання Очеретянко, бо в мене є особисті речі, коли я звертався в період правління регіоналів до нього за так звану виборчу кампанію.
Ще один керівник, який теж відмовилась писати заяву, це Світлана Іванівна Лукомська.
Луковська, да.
З нею будуть тільки дії.
Луковська Іванівна, вона також запрошена на 16:20. Зараз вона має бути.
Тобто, виходить, Очеретянка вже слухати не будуть, так?
Такі самі речі. Вона відповідає все, але є одна річ, яка я вам серйозно кажу. І ми пояснювали її. Я їй пояснював, що означає люстрація. Люстрація означає, що люди, які сприяли діяльності тої партії, яка була, підлягають звільненню з керівних посад. І все.
Незалежно від професійних навиків.
Да. Не ранні. Значить, прецеденти Чехословакії, прецеденти Польщі, там не писали нічого, просто казали, керівники, які сприяли режиму, повинні бути звільнені. Але хочу привести ще один прецедент. Зараз так звані судові органи, зміни. Абсолютно ніяких не було речей, що треба щось доказати. Просто сказали, заступники суддів і голови суду повинні бути звільнені. Оте, що прийнято було на цьому раді.
Ще дві речі, вже по ходу. Перше, вернемось до Турнової, вона там при дверях пообіцяла, що вона піде, обдумає все і, можливо, напише все-таки заяву.
Вона вроді, вона мені тільки що передали, що вона ніби на камеру сказала, що вона напише заяву.
Тож, ну, вона сказала, що я тут не буду писати заяву, але зараз піду в кабінет, все обдумаю, можливо, напишу.
Я думаю, що це було би нормально і тут не в такому стані писати.
Ні, але ви будете домагатися, щоб вона все-таки писала заяву?
Ну, зараз ми не то, що будемо домагатися, ми домагались.
Як Рада Майдану.
Є звернення відносно до неї і до цих людей, які не написали, направлені були відповідні заяви від Ради Майдану про те, що вони повинні написати заяву.
І ще одне. Будь ласка, я пишу інтерв'ю, будь ласка. І ще одне питання. Минулого тижня відбулася колегія суддів апеляційного суду. З усіх переобраних голова суду, заступник, єдиного заступника, якого не обрали, наскільки мені відомо. Чи взагалі передбачається люстрація суддів, чи ота, як вони собі між собою переобрали, так і залишиться?
Значить, люстрація суддів повинна була, крім того, що відбуваються якісь збори, ви знаєте про те, що в цьому законі прийнято, що є комісія, яка перевіряє діяльність повністю суддів. В якому розумінні перевіряється? Справа в тому, що судді, які вирішували справу, інколи скасовували з Верховним судом або апеляційним судом, або інакше подавалися на неї скарги в вищу юридичну атестаційну комісію.
Раду юстиції.
Тому питання стоїть таким чином, що ця комісія повинна перевіряти. Я не знаю, я знаю, що в нас відбулося вчора в адміністративному суді, в господарському суді відбулося.
Це господарський суд вчора був. А апеляційний був минулого тижня, в п'ятницю, здається, наскільки я пам'ятаю.
Я не знаю, чого вони так спішили, невже комісія так швидко спрацювала. То мене дивує просто.
Комісії хоча б треба, щоб розглянути, треба було б надати свої висновки. Я не чув, я не був на цих суддями і я не являюсь суддєю, але я міг би бути присутній.
Тобто не можете прокоментувати.
Я вчора...
А чи буде Рада Майдану і ви, як голова антикорупційного комітету, займатися справою суду і цього переобрання?
Так. Ну от, наприклад, в мене, я не знаю, у мене є заява, наприклад, по Шкляруку, я називаю просто Дунаєвецького району, голова суду, я виступав там на судах два рази, я вважаю, що Шклярук не то, що заслуговує, а гнати треба таке. Але питання в тому, що він особисто написав заяву, тому що закон вже це дозволяє. А чи відбулися в них ще збори в Дунаєвецькому, не знаю, напевно, що ні ще. І я сьогодні ще вважаю, можу розказати так звані речі, повинні бути висновки були комісії.
Так.
Тому що цей колектив суддів, як є, знаєте, як вони думають, а раптом залишаться.
Якого суду ви саме маєте на увазі? Всіх?
Ну, навіть і цього.
А, всіх.
Колектив суддів, який є, значить, кожний суддя, який каже, а може він залишиться, тож як я себе буду вести тоді?
Я зрозуміла.
У мене такі речі були.
Зрозуміло. Добре, дякую.